Коротше, подивився я тут найдорожчий серіал в історії «Володар перснів. Персні влади». Думав зараз, як переодягнуся в ельфа та почну знищувати орків наліво та направо. І на це були причини, адже новий серіал Амазону є не тільки найдорожчим у виробництві за всю історію кінематографу, а й розповідає про події, які ми не бачили у фільмах Пітера Джексона раніше. Ну і шоуранери обіцяли, що цей проєкт буде найякіснішим та найепічнішим фентезі, яке тільки можуть подивитися смертні особи, тобто ми з вами. Очікування були неймовірні. Ну і цей серіал вийшов ніяким. Все, дякую за перегляд, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Окей, це був дуже смішний та оригінальний жарт. Створення серіалу по всесвіту Володаря Перснів можна порівняти з кулінарією. Це як взяти хороші інгредієнти, чудовий рецепт та видати це все у руки поганому кухарю. Спеціалісту, який не те, що не може створити все як треба, а елементарно забуває посолити та додати спеції до страви. І не подумайте, що цей серіал поганий і огидний, як, наприклад, Жінка Халк або Гало, або, ну, я не знаю, Міс Марвел. Ні. Він має дорогий product value і непогані спецефекти. Основна частина акторів грає чудово і викладається наповну, аби не зганьбити оригінальні продукти франчайзу. Проте під час перегляду можна помітити наступне: серіал хоче бути копією Володаря Перснів Пітера Джексона, намагається повторити його стиль, темп та структуру. Цей кухар, який є Амазон, дуже старається зробити щось смачне та презентувати страву у сучасному стилі. Привіт, С Т Б. Проте для виконання цього завдання таланту і досвіду не те, що не вистачає, їх немає. Сюжет першого сезону розповідає події у фентезійному всесвіті Середзем'я за кілька тисячоліть до подій Гобіта та Володаря Перснів. Ця розповідь, ну, а тобто сюжет, нагадує історію дитини, яка не може зробити правильні акценти, і при цьому хоче розповісти всі деталі у подробицях. І до того ж, яка не розуміє, що час – це найцінніший наш ресурс.
Перш ніж я простромлю кинджалом твоє отруєне серце, прошепотіти твоє загострене вухо, що всі твої діти ще мертві.
Схоже, я тут не єдиний ельф, кого змінила темрява. Може, твій пошук наступного Моргота має скінчитися у власному дзеркалі.
А може, я спершу вб'ю тебе? Орк-поневолювач!
Галадріель,
Основною персонажкою першого сезону є Галадріель, та сама ельфійка, яку грала Кейт Бланшетт в оригінальних стрічках. І хоча цей персонаж може бути цікавим та демонструвати глядачам свою драматичну еволюцію, вона ніяк не змінюється по ходу першого сезону і просто нагадує жінку, яка залежна від медикаментів. Буквально, вона дуже дивно себе поводить. Ось як тут.
Що вони зроблять, дізнавшись, що ти допомагала мені? Дізнавшись, що Саурон вижив завдяки тобі!
І помреш ти завдяки мені!
Згоден, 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 деталізація характеру персонажа, драматична еволюція, там, знаєте, це нудно та неважливо, я згоден. Краще просто показати красиві футажі з нею, які можна буде використовувати у промо-кампанії. Ось слоумо. Цей самий фрагмент нам показують близько однієї хвилини. Ну як? Цікаво? Красиво?
The way we've seen her in the movies, she's been very like flowy with her, serene, she's not doing much, and this time she's like full on.
Yeah. Because we are so far in the past, and I'm so excited to just see this younger version of her, and there's so much.
Yeah.
Або нам презентують таємничого незнайомця, який стає головним антагоністом у фіналі сезону. І так, це спойлери, проте ви і так все знаєте. Ну, серйозно, ви вже це бачили в інтернеті. І як з Галадріель у нього є деякі проблеми. Цього разу вже з логікою.
Ти не знаєш, що я зробив, перш ніж потрапити на той пліт. Ти не знаєш, як я вижив. Як ми всі вижили. Коли ці люди дізнаються, то проженуть мене. І ти теж.
Цей чолов'яга під час подій усього першого сезону не має жодного плану, чіткої цілі, і його трансформація – це просто Deus Ex Machina у квадраті. Це навіть гірше, ніж орли з оригінального «Повернення короля».
Eagles! The eagles are coming!
Хлопак просто стає абсолютним злом, не дивлячись на те, що він повинен був, ну давайте рахувати, померти, втопитися, сидіти у в'язниці та ще раз померти.
Іноді, щоб знайти світло, слід спершу торкнутися темряви.
Що ти знаєш про темряву?
А, так, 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 тут є ще й таємничий темний ельф, який зовсім не розкривається і нагадує лиходія мультфільму для малечі. Він не має жодної передісторії, він не цікавий та не має харизми. Стандартний злодій Марвел. Навіть, от тільки нікому не кажіть, можливо, це брат або кузен Малакіта, того самого ідеально прописаного лиходія зі всесвіту Марвел. І так, я знову вставив Марвел.
Stars, is that something that you wanted to do as well, that you wanted to cast the best actors that you possibly could, rather than saying, oh, because we're spending so much money, we better go and get this star to, to be in the show?
No, really, I mean, what's nice is, is that uh, Lord of the Rings is the star, <laughs> you know, like Tolkien is the star.
Yeah, yeah.
Um, and, and because of that, it affords you really the freedom to just uh, go out and find the best performer and really be had two criteria for every role. It was Find someone who's an amazing performer, and then find people who have Middle Earth in them.
Всі вище названі моменти – це лише маленька дрібка біда серіалу. Героїв дуже багато, а дійсно цікавих немає жодного. Деякі нудотні, деякі дуркуваті, а деяким просто не дали часу або місця для розкриття. Але висновок сумний: у першому сезоні зовсім немає цікавих дійових осіб.
М? Ні, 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 це не так робиться.
І все було б не так страшно, якби у серіалі ми побачили захоплюючі ситуаційні пригоди та якісні темпи розповіді. І вони є! І ось вони вже... А, та ні, це жарт, їх теж нема. Угу, нема. Ці елементи теж зламані на глибинному рівні. Темп рваний. Часто ми можемо слідкувати за сценою, яка йде чотири-п'ять хвилин і не має жодного сенсу або має мінімальний імпакт, який можна скоротити і не знущатися з глядача або його вільному часу. Як приклад, це те, що серіал починає бути цікавим тільки на шостій серії. До цього ми маємо тільки діалоги, нудьгу та демонстрацію пейзажів.
Ти підлеглий конюха.
Я думав, що я в кавалерії.
Так і є. Конюшні підметатимеш.
І не кажіть мені, будь ласка, нічого про атмосферу. Я читав книгу. Угу. Я обожнюю фільми Джексона. Угу. Там все цікаво, навіть з повільним і, ну, деяким медитативним темпом розповіді пригод. Навіть повільний темп буває цікавим, спитайте Вільньова.
Three words to describe the Rings of Power teaser trailer. Go.
Oh, um, I would say like expansive, because we're getting this like whole new look into the Second Age on screen, and it's gonna be so amazing.
Yeah.
I also want to say representative, because we're getting like more diversity within this series. Like we're seeing our first black elf, we're seeing the first female dwarf.
Окремою темою для бавовни заднього Белгороду у мене були демонстрації битв, ну, або їх спроби. У стрічці їх всього дві великих і дві маленьких. Так, найдорожчий серіал в історії має, ну, мало видовища. Одна – це битва орків та селян біля якоїсь таверни. Епічності тут немає. І, до речі, якщо не знати, що це серіал, то можна подумати, що це десь на Росії. Інша ж велика – це битва рабів та орків, в якій дуже багато балету та тросів для польотів і зовсім мало цікавої хореографії та реалістичності.
Ну а щодо маленьких, це битва Галадріель з тролем та навчання молодих бійців на острові з тією ж самою Галадріель. Проте остання сцена була і в Дім драконів. Порівняємо їх. Яка битва вам здається більш реалістична, а яка більш схожа на TikTok та якийсь цирк? М? Всі ці крінж-переходи приводять нас до фінальних епізодів першого сезону, які, не буду брехати, здалися мені набагато якіснішими та цікавішими, аніж перші шість. Перший сезон завершується кліфхенгером, а саме появою темного лорда Саурона, Гендальфа, створенню трійки к... Ну, всі ми знаємо, що це Гендальф, окей?
З пітьми ви прийшли. У пітьму і повертайтеся.
Він не Саурон. Він інший. Він Істарі. Він.
Я хороший.
Створенню трійки кілець і ратифікацію Народної Мордорської республіки. А, а, а ні, sorry, це не той футаж. А, ось, ось він. Угу. Оце воно. Чому не можна було зняти увесь серіал, як ці два епізоди? Навіщо так багато пустих діалогів та сюжетних арок? Чому не можна зробити простіше і цікавіше? Ну, звичайно, відповідь на всі питання – гроші. Гроші та бажання доїти цей серіал ще десять-п'ятнадцять років. Amazon Prime.
Гадаєш, вона там щось з'їла? Що це таке? З неї вилилося.
Але якщо ви не змогли зробити цікавий свій перший сезон, то що ви будете робити далі? Як повернете ту аудиторію, яка відпаде від вашого Amazon Prime після першого ж сезону? Якщо порівняти з неймовірною Міс Мейзел або Хлопаками, це дуже слабкий серіал. Володар перснів Персні влади продовжується протягом десяти годин. Це більше, ніж подивитися всі три класичних фільми про Володаря перснів. Серіал коштує дорожче, ніж ті фільми, ну і серіал новіше, а тому повинен бути як мінімум виглядати візуально краще. М? Все ж таки двадцять років. І на це питання відповість мемасний Денні Девіто.
Ні.
Ну а тепер ви будете шоковані. Я не задоволений першим сезоном. Угу. Я не жалкую про витрачений час, проте Я не хочу продовження цієї історії. Найдорожчі історії за всю історію серіалів на хвилинку.
Мені все одно.
Чому ж я так багато уваги акцентую про вартість цього серіалу? Це ж не мої гроші, це не гроші Таноса. Так, не мої. Але велика доля рекламної кампанії Amazon будувалася на тому, що цей проєкт коштує багато грошей. Не на якості продукту, а саме на його ціні. Картина не містить ніяких великих битв, немає дорогих декорацій, немає у своєму складі хоч декілька великих зірок. У нас в українській культурі є прекрасне прислів'я: скромних скрізь поважають, а хвальків зневажають. Ці слова слід писати на могильному камені цього серіалу. Підсумовуючи, Володар перснів Персні влади став великим розчаруванням для індустрії та особливо для шанувальників фентезі. Цей серіал на голову нижче, аніж класичні трилогії Володаря Перснів та Гобіта. Він слабкіший за Дім драконів. Продукт не може зачепити нічим індивідуальним. Маючи такий великий бюджет, таку довіру Амазона та таке чудове перше джерело, це просто фіаско. Я не знаю, чи можна було зробити гірше, проте творці зробили все не так, як від них очікували. Та як це було потрібно. Чесно кажучи, мені здається, що шоуранери та режисери просто не розуміли творів Толкіна та фільмів Пітера Джексона. В серіалі, крім назви та локацій, немає нічого схожого на те, за що ми всі полюбили класичну трилогію та нову трилогію Гобіта. Ну, я думаю, їх хтось любить, я не люблю.
І будь вдячний, що більше ніколи їх не побачиш.
Саме тому, коли я буду згадувати цей серіал, я буду згадувати й одне слово – прикро.
Все, вони пішли.
Дякую, що подивилися аж до цього моменту. Не забувайте про лайки, підписи та коментарі. Ну а тих, хто хоче підтримати мою творчість, запрошую на Patreon. Дякую всім, хто мене підтримує, а саме Танкер ікс вай зі, Остап Гевко, Ярослав Левченка, Йош Єжов, Андрій Лях та Богдан Шевчук, а також Дмитро Володимирович, його жінка Дар'я, Владислав Топчий та Артем Гаврюшов. Дякую за ваші донати на Монобанку. З вами був Володар Камінчиків, Танос Перстинайте. О, яка тут була промокампанія! Просто подивіться на цей ролик. Ммм, так, це дві тисячі двадцять другий рік. Найдорожчий серіал в історії. Це робили люди з Амазону. Ай, позорисько.